Вітаємо, шановні! Сьогодні початок березня, і тому ми продовжуємо вам показувати, а що ж у нас нового з початком нового місяця. І зараз я вам хочу показати, скільки було проведено закупівель і на яку суму за підсумками лютого, тобто завершені закупівлі, які нам показала Прозоро. І так, кількість лотів була триста п'ять тисяч. І три, ну, три, триста п'ять тисяч, розумієте, яка це кількість взагалі? На очікувану вартість це ніби ота ціна, за яку вони хочуть купити. сто сорок шість і вісім мільярда. Уявіть собі, майже сто сорок сім мільярдів було витрачено через закупівлі на нафтопродукти, на транспортне забезпечення, на охоронні різні послуги, на прибирання. Організаторів, які проводили ці лоти, двадцять одна тисяча. От зараз, будь ласка, собі зафіксуйте. Наприклад, там послуги в сфері інформатизації, комунальні послуги, електротехнічне устаткування і так далі. Е, що ще цікавого на цьому тижні? НАБУ видало свою статистику, що у них протягом шістнадцятого та двадцять четвертого року отримали підозри і повідомлено про якісь правопорушення шістдесяти восьми чинам та колишнім нардепам. двадцяти семи, які були нардепами з шістнадцятого року, і сорок одному за двадцять другий — двадцять четвертий рік. Уявіть собі, який великий і високий відсоток деградаційного населення ми допускаємо до виборів. І тому, шановні слухачі, будьте чемними самі з собою, поважайте ту матір, ту вдову, ту сироту, які втратили воїна. Будь ласка, вивчайте біографію і ставайте доброчесними. Вкладайте в свій лексикон таке слово, як доброчесність, сумління, чесність і порядність. І ще, що пише НАБУ, що е, ці всі злочини були такими: привласнена розтрата майном, шляхом зловживання службовим становищем, одержання хабаря, зловживання владою, декларування недостовірної інформації, це саме часто, і незаконне збагачення. Можливо, ви бачили, як вони оцінювали свої автівки в три тисячі гривень, або не вводили в експлуатацію маєтки, яким ціна там від одного мільйона доларів. А тоді ми з вами не можемо зрозуміти, чого ж наш, нас і нашого президента світові лідери вважають аборигеном. А все ось завдяки цьому. Дивимося далі. Я, як ви знаєте, цікавлюся роботою Рахункової палати і ДАСУ. То я зайшла на сторінку Рахункової палати і бачу, що от вони почали вивчати нові форми аудиту вищих органів. І от вони почали займатися міжнародною професійною діяльністю. Тобто вони не можуть розібратися з місцевими нашими, з, з місцевим законодавством, не можуть внести нічого для того, щоб покращити ефективність роботи, щоб не перевіряти. А на етапі відбору постачальників і доцільності предмету закупівлі ще на цьому етапі вибору, куди витрачати, а не вкладати в гроші в аудиторів, в утримання кабінетів аудиторів, в розширення їх транспортної бази і покращення їх заробітних плат. А ні, вони починають вивчати міжнародний досвід. Уявляєте? Отаке от життя. Ми з вами вже давно розібралися, як це. Ну і зараз я вам покажу, як виглядає сторінка, головна сторінка Рахункової палати. От вони розказують про зовнішній аудит, друге засідання консультативно-наукової ради Рахункової палати. От у них ради, у них наука і так далі, але нічого спільного. Ну і ще, що у нас страшненьке таке, пан Гетманцев, він завжди тримає нас усіх в таких рукавичках, і він щороку і щодня робить покращення для ФОПів і для малого бізнесу. Так от цей раз він вирішив наказати довго жити касовим апаратом, а також тим, у кого є касові апарати. Вони змінили згідно свого наказу, який двадцять першого нуль першого ще шістнадцятого року був в народі тринадцятий, як має бути і що має писатися в рахункових документах або простому в чеках. І з-за цього, вибачте, деграданства всі мережі і всі, у кого є касові апарати, в три дня працювали на оцю неповажливе відношення. І, значить, вони тут показують, як і що має бути. Ну і ще хочу вам показати, що я вичитала на сторінці ДАСУ. А вони, е, сторінка ДАСУ, а самі аудитори, тобто ДАСУ показують, що от вони вирішили таки перевірити, куди пішло четверть мільярда. Четверть мільярда – це двісті п'ятдесят мільйонів. Куди вони пішли під час проведення робіт у прекрасної такої організації, як Запорізька міськрада. І от я зараз перейду на цю сторінку, і що пишуть аудитори. Запорізькі аудитори з'ясували з правоохоронцями, куди пішла четверть мільярда гривень на відновлення зруйнованого житла. Це вони вирішили зробити двадцять восьмого нуль другого. І що вони пишуть? Вони пишуть, що їх просто не допустили до перевірки. Цитата. Що саме на цьому намагалися приховати керівництво комунального підприємства, яке замовляло. І е, воно тепер буде перевірятися правоохоронцями, бо не було допущено органи управління Східного офісу держзакупівель у Запорізькій області до проведення перевірки закупівель. А не були допущені саме директором. Ну, тобто, дивіться, який аврал. Всі розуміють, що там приблизно витрачено четверть мільярда. Всі розуміють, що Запорізька область в окупації. Всі розуміють, що в нас є НАБУ, Д Б Р, САП, проста прокуратура, немобілізовані поліцмени, які ходять всюди.
Але у нас тепер ще й ДАСУ не може прийти на перевірку. От от вона з вами така от е, купа різних правоохоронних і контролюючих органів, які не можуть просто приступити на перевірку, куди, де в державному підприємстві, кому в даному випадку комунальне підприємство, на суму аж чверть мільярди. Я весь час перевожу це в дрони. Один дрон – це один живий воїн. А тепер перерахуйте це, в скільки загубило життів ось отака діяльність отакого комунального підприємства. І ось отакі у нас справи. І, значить, ДАСУ, що мені ще сподобалося, що вони е, пішли е, вивчати опять зві-, роботу у, в, в е, Лондон. Уявляєте собі, служба ДАСУ показує, що вони поїхали вивчати е, роботу в Лондон. Ми з вами недавно розказували, показували, як е, вивчають роботу в Лондоні Рахункова палата. А тепер у нас і товариші із ДАСУ також поїхали вивчати роботу в Лондон. І вони розказують, що вони займаються очищенням влади, вони розказують, що вони там десь щось а, запобігають, і вони показують весь час, що вони десь щось роблять. От вони показали звіт про використання бюджетних коштів, і ще там за царя Панька. І от вони розказують про їхні діяльності. Ну, тобто вони нічого не розказують, як треба змінити законодавство для того, щоб не допускати порушення, щоб на етапі формування закупівлі і на етапі формування планів і бюджетів уже застерігати від фіктивних різних закупівель. На цьому я дякую, прошу підписуватися, прошу показувати наші ефіри, прошу залучатися і контролювати ваші місцеві органи влади. Дякую. До побачення.